Так, запис пішов. Привіт, Андрій, дякую тобі за виділений час. Зараз хочу коротеньке опитування, інтерв'ю в тебе взяти на 8 питань, буквально навіть на 7. Після закінчення цього курсу, так, який ти проходив, тому дуже тобі вдячна, що виділив час, по-перше, і по-друге, що дасиш відповіді на ці запитання. Постараюся конкретно, чітко, і тебе теж попрошу, щоб ти швиденько так нам дав відповіді, щоб вони не були такі розтягнуті. Тому перше питання: представся, звідки ти і чим ти займаєшся, яка твоя діяльність? Підприємець, найманий працівник.
Привіт, мене звуть Андрій, я проживаю в місті Володимир, Волинська область, займаюся створенням сайтів, власне, це дизайн, а також верстка. Ну, здебільшого дизайн мені більше заходить, ніж верстка. Ось, працюю я на фрилансі, на західному ринку Європи здебільшого. Ось, працюю як ФОП, самозайнята особа.
Угу.
Ось. Власне, це є моя сфера діяльності, де я працюю.
Супер.
Якщо
Як давно працюєш як підприємець?
важко сказати, тому що я не пам'ятаю. Ну, доволі, доволі довго. Здається, я ФОП відкрив в або 19-му, або 20-му році. Ось, але я не пам'ятаю, це потрібно подивитися.
Зрозуміло.
Ось.
Добре, зрозуміло. Я питаюся для того, щоб ті, хто буде продивлятися це інтерв'ю, щоб розуміли, що навіть підприємці так інколи хочуть знати більше інформації, де їм інвестувати гроші, або як так свої зароблені гроші так вкладати, щоб вони далі їм приносили гроші. Тому тут неважливо, хто є людина, найманий працівник, підприємець, всім треба знання. Тому давай до другого питання, з яким запитом прийшов на курс? Чому саме? Що тобі бракувало?
Я прийшов на курс з запитом, щоб дізнатися те, як спокійно можу спати на старості літ. Власне, це інвестиції, куди можна вже тут і зараз інвестувати, відштовхуючись від тих коштів, які в мене є тут і зараз, а також це одна з таких, можна сказати, з моїх невеличких проблем – це імпульсивні покупки, тобто марнотратство. Ось.
Ти знаєш, для хлопців це не сильно характерно, переважно це дівчата на цьому, <laughs> знаєш, страждають.
І,
Тому для мене трохи так цікаво це почути.
ну, менше з тим. Ось, це були мої такі. І дізнатися, звісно, про ті фінансові можливості для інвестицій, які відкриті зараз для українців у 2024 році. Тобто це покупка акцій, облігацій, військових облігацій, тобто ось ці всі.
Добре, добре, не забігаємо наперед, бо ти вже будеш все розказувати, що тебе маєш запитатися. Скажи, будь ласка, тоді давай почнемо спочатку точка А і точка Б. Тобто, з чим прийшов на курс, що змінилося під час, може, проходження курсу або після курсу?
Ну, точка А – це, власне, я про це сказав. Точка Б – це те, що зараз я став значно краще контролювати всі свої видатки. Так, в Монобанку я контролюю цей процес, тому що я гроші тримаю в одному банку, якщо ми говоримо про там щось придбати по Україні.
Угу. Супер.
Ось. І там досить круто можна бачити всю свою статистику доходів, розходів, донатів і різних цих всіх приємностей.
Супер.
Ось. Це,
Як взагалі було, до речі, якщо ми вже так про облік доходів і витрат почали говорити, чи щось, тобто щось міняється в житті, да, по відношенню до грошей, коли ти реально бачиш, куди вони йдуть, правда?
так. Так. Значно покращився ось цей такий, типу, фінансовий стан, тому що я став робити значно менше імпульсивних покупок, аля там захотів там придбати якийсь, ну це моє, так, робоче, там якийсь крутий шрифт, а потім розумію, що він мені не потрібен, тому що я його ніде використовувати не буду, просто там потикався декілька разів і все.
Угу. Клас.
А це там $100, наприклад. Ось.
Угу. Супер, добре. Чому обрав майже моє навчання? Та, тому що багато ж є зараз різних навчань на теренах і українських, і європейських, що можна собі дозволити. Чому саме моє?
Перше, це те, що я знаю тебе давно, так, слідкую за тобою в Інстаграмі, у Фейсбуці.
Угу.
Декілька разів ми бачились на різних івентах. Ось тому, власне, і така довіра в мене є до тебе для того, щоб проходити, власне, твої курси. Ось. Ну і також схвальні відгуки від інших людей, які тебе знають.
Добре.
Це також досить важливий фактор.
Добре, дякую. Дякую. Мені це дуже великий комплімент, коли завжди люди мені, ну, що є довіра, це саме основне, тому що якщо нема довіри, відповідно, своїми грошима люди навіть не будуть питатися, як розпоряджатися. Так? Тому що, як я завжди говорю, що гроші – це дуже інтимна річ, якою люди не зі всіма будуть ділитися. Тому дякую, Андрій. Чи було легко взагалі проходити цей курс? Можливо, щось якісь були зауваження там, по домашніх завданнях? Чи може було легко, так? Чи залегко було, наприклад?
Для мене було все досить просто, так, проходити цей курс, досить все структуровано, зрозуміло, по полочкам розкладено, як це все має працювати, так. Тому в цьому плані я не бачу абсолютно ніяких проблем для того, щоб інші люди, які, можливо, мають трішки, або це наймані працівники, або це навіть ті самі підприємці, які думають, що ось я там зайнятий, зайнята на роботі, в мене вистачає часу, типу, come on, 10 хвилин в день, щоб переглянути відео, це можна зробити навіть коли ви їдете на роботу або в будь-який момент.
Угу.
Тобто мені сподобалось те, що відео вони чітко структуровані, без води, і все настільки зрозуміло, що навіть дитина п'ятирічна це все легко засвоює. Ось, це моя така думка.
Супер, це дуже добре, бо я завжди думаю, що, ну, я завжди стараюся, ну, зрозумілою мовою людям говорити. Так, якби хотіла, щоб мені на початку пояснювали, бо я теж якби не фінансист і не економіст по освіті, але завдяки тому, що просто пояснювали, багато чого швидко і вчилася. Тому так само хочу, щоб студенти це робили. Добре, я зрозуміла, що все було легко, сподобалося. Можеш виділити щось основне, що найбільше сподобалося, якийсь основний момент, тому що, ну, якби ти теж мене там давно знаєш, маєш вже багато інформації, володієш нею, але, можливо, щось таке ти почув цього разу, чим би хотів би користуватися надалі.
Це я давно знав про покупку акцій.
Угу.
Ось, і на цьому курсі я зрозумів, що це, власне, той фінансовий інструмент, в який потрібно замість імпульсивних покупок та непотрібних речей інвестувати гроші для того, щоб в майбутньому себе забезпечити такою стабільною, ну, це, звісно, залежить від того, скільки ти інвестуєш, звісно, але щоб в тебе був цей дохід з боку, пасивний дохід.
Угу. Я зрозуміла, тобто пасивний дохід. Ну, хочу відразу сказати, що, ну, в принципі, я тебе доповню, да, тому що точка Б виходить, що в тебе з курсу це якраз та штука, що тобі відкрив брокер, ну, рахунок на фондові, ну, на біржі, так, і хочеш собі придбати акції, облігації і так далі.
Так. Так.
Тому, як на мене, це вже великий результат, коли людина дійсно розуміє, що їй потрібно, та, і починає щось робити. Це для мене найбільший результат студентів і моїх клієнтів з цього курсу. Тому ти хочеш це, та, найбільше виділити з курсу?
Так, для мене це було найбільш таким цінною інформацією, а також те, як взагалі працюють гроші. Ось.
Супер. Супер. Добре, чи рекомендуєш, кому рекомендуєш взагалі купити цей курс? Бо ти щось трохи почав вже говорити.
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про даний відеокурс, я рекомендую його проходити усім, тому що ця статистика, яку ти наводила в курсі про те, що люди не мають абсолютно ніякої фінансової подушки на пізніше, це досить велика проблема в Україні. Я розумію, що, ну, це не тільки від людей залежить, а від всіх, від багатьох чинників.
Угу.
Натомість я гадаю, що ті можливості, які в нас є тут і лежать під ногами, я вважаю, що не всі люди їх використовують на 100%. Це якщо ми говоримо про молодь. Так?
Угу.
Я гадаю, що якщо вам до 35-40 років, або навіть і більше, неважливо, але скажу тільки за більш молоде покоління, ви обов'язково маєте пройти цей курс, тому що треба розуміти, що гроші – це один із тих чинників, які роблять так або іначе наше життя більш кольоровим. Ось. І правильне поводження з тими коштами, які у вас є, так, воно має бути присутнє в кожного українця та українки, тому що у вас може бути мільйон або мільярд доларів, але якщо ви не вмієте з ними правильно, грамотно користуватися, то прийде час і у вас цих грошей не буде. І так само це може бути, наприклад, у вас, там, не знаю, $300 в кармані, і при правильному поводженні з грошми ви можете собі відкрити бізнес за $300.
100%.
Ось, тому
Класно ти, до речі, підмітив. Дійсно, то ж можна відкрити бізнес за $300. Зараз все можливо, зараз дуже багато можливостей. Дякую, Андрій. Давай так на завершення. Що би додав до курсу? Так, чисто для мене, та рекомендація, якщо, ну, на твою думку, можливо, є щось додати, може, щось хочеш мені побажати, поправити або ще щось.
я б хотів би, щоб твій курс пройшло як можна більше людей. Ось це моє таке
Клас. <laughs> Дякую.
головне таке побажання, тому що, ну, це, власне, є проблема. Така масова проблема в Україні про те, що фінансової грамотності у нас ну, не вчать. Так? І люди мають цьому навчатися власноруч, якщо вони хочуть жити хороше, кольорове своє життя, а не обирати ту чорну сторону. Ось.
На цій чарівній ноті закінчимо наше інтерв'ю. Ще раз тобі дякую. І, ну, по-перше, такі відгуки, я думаю, будуть цінні людям, тому що дійсно дуже багато є зараз пропозицій на ринку, і не тільки курсів, а взагалі є різних можливостей по інвестиціях. Але хочеться, щоб люди все-таки правильно вкладали, інвестували свої гроші, тому що багато хто готовий вкладати, готовий інвестувати, але або не знають як, або не знають де, або вкладають не туди, коли потрібно, в плані того, що потім просто лишаються без нічого. Тому, Андрій, дякую тобі за всі твої, ну, не то що зауваження, підмічені, так, штуки такі, які ти сказав на процесі цього інтерв'ю. Дякую тобі за довіру. І що? Ну, тоді теж бажаю тобі успіху, щоб твій бізнес процвітав і твої гроші робили чим більше грошей. Все, зупиняю запис, дякую тобі.
Дякую.